Надзвичайно приємно сьогодні, що наша багатопрофільна лікарня отримала кисневу станцію. Це державний проект і була субвенція з державного бюджету через обласну раду. Кошти були направлені до нас. Ми прийняли відповідні рішення разом з депутатським корпусом, разом із лікарнею. Нарешті то втілили цей проект в життя. Він перебуває на фінішній стадії. Вже сьогодні буде підключена станція, проведені пусконалагоджувальні роботи. Я переконаний, що в скорому часі наша лікарня отримає вже свій кисень. І нам не потрібно буде шукати його по всіх усюдах, як було в непрості часи, коли, ну, був ріст захворюваності по ковіду. Зараз ми спостерігаємо також ріст захворюваності. Ми відкрили пункт щеплення в колишній стоматполіклініці. І киснева станція зараз буде, ну, якраз вкрай необхідна. Тому, ну, надзвичайно приємно. Я дякую тим підприємствам, які відгукнулися, дали техніку, щоб ми змогли сьогодні оперативно, якісно, безпечно розвантажити і встановити цю станцію на те місце, де вона має стояти. І, власне, станція дасть змогу бути незалежними від зовнішніх поставок кисню, мати свій кисень, виробляти його, допомагати, можливо, навіть і сусіднім лікарням.